Минулого разу ми дізналися про правила проїзду перехрестя біля площі Героїв. А зараз офіцер поліції Микола Зятюк нагадає правила, які слід пам'ятати при переїзді перехрестя біля пожежної частини.
У нас, бачите, на, це, на цьому світлофорі є додаткова секція встановлена. Додаткова секція світлофору, яка зобов'язує нам е, їхати тільки ліворуч. Тобто ця смуга, вона призначена для повороту тільки ліворуч. Якщо ви стали в цю смугу е, і у вас світить зелений е, колір додаткової секції світлофору, ви зобов'язані здійснити рух. Тобто ви можете їхати тільки ліворуч. Якщо ви здійснюєте рух прямо, це вже є порушення правил е, проїзду перехресть на, регульов... е, на вимогу світлофора. Тобто, е, ставши тут, поїхавши прямо, е, це в нас є відповідальність за частину другу статті сто двадцять другої е, Кодексу України про адмінправопорушення, а саме про те, що ви проїхали перехрестя на е, виключений сигнал світлофору. Е, цей, е, так як ми раніше говорили, в нас є е, додаткова, е, як, додаткова стрілка на світлофорі зелена, е, яка нам дозволяє здійснювати рух. А додаткова секція на світлофорі нас зобов'язує здійснювати цей рух. Також ми бачимо тут знак «Головна дорога», який чітко позначає, що саме виїжджаючи з вулиці Євшана і повертаючись на вулицю Пушкіна, ви знаходитесь на головній дорозі. Ви, вас мають пропустити та надати вам перевагу в русі.
Наступного разу ми розглянемо одне з найнебезпечніших перехресть у місті, де вже трапилось чимало Д Т П. Підписуйтесь на інформатор, щоб не пропустити нові випуски.